Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And let's start our today's lesson with checking your homework. Перевіряємо наше домашнє завдання на сьогодні у workbook page thirteen, сторінка тринадцять було наше домашнє. Читаємо текст про Еллу. Живе вона в місті, у місті Марчвуд, Southampton, England. About me. My, new, my name is Ella Myers, and I am fifteen. I am from London and I live in Marchwood. It's a town near Southampton. I have one sister and two brothers, and I go to Marchwood High School. I love art, English, and history. I like rock and pop music, and my favorite band is One Republic. But my passion is books. My favorite books are The Fault in Our Stars and Twilight. In my free time, I write short stories. I write one or two pages every day. You can read some of them on my webpage. Tell me if you like them. Мене звати Елла Майерс, мені п'ятнадцять років. Я з Лондона, живу у місті Марчвуд, це поблизу Саутгемптона. Я маю одну сестру, двох братів і навчаюся у школі, в, в старшій школі е, міста Марчвуд. Я люблю малювання, англійську, історію. And люблю також рок-музику, поп-музику. Моя улюблен, мій улюблений гурт One Republic, моє велике захоплення – це книги, моя улюблена, моя улюблена, sorry, some troubles with the sound. Так. Моя улюблена книга The Fault in Our Stars and Twilight, Сутінки і Помилка у наших зірках, або, можливо, ця книга має іншу назву, якусь літературним перекладом. В вільний час я пишу короткі історії, оповідання. Я пишу одну-дві сторінки щодня. Ви можете їх прочитати на моїй веб- веб-сторінці і сказати свою думку. Скажіть, чи подобається. Далі ми доповнюємо інформацію про вік, fifteen, про family, сім'я, one sister, two brothers, lives in, живе в місті Марчвуд, from London, nationality British, studies at Marchwood High School, навчається в улюблені предмети Art, English, History, з музики любить rock and pop, Favorite band One Republic, T V, dramas, cartoons, reality, тут уже інформація подана. Books, The Fault in Our Stars and Twilight, and uh, writing stories, uh, it is what uh, she likes doing. Далі, переходимо до вправи другої. Позначаємо літерами, про що стосується кожне речення. I love one sister, I have one sister and two brothers. Це personal information, особиста інформація. I go to school by bus every day. Це у нас routines, щоденні справи. My big passion is books. Це у нас hobbies. My best friend is Patsy. Це personal information. I live in Marchwood. Personal information. I play tennis. I'm really good at it. Це hobbies. І доповнені наші речення у вправі третій. Деяким словом, пропущеним, маленьким, е, потрібно доповнити. I am fifteen years old. I come from London. Я родом з Лондона. My hometown is Marchwood, рідне місто. I live with my family in a small house. Живу з сім'єю в маленькому будиночку. I am mad about books. Захоплююся книжками. My favorite book is The Hunger Games, Голодні ігри. My big passion is writing. Outside school I like tennis and swimming. Поза школою я люблю ще теніс та плавання. Once a week I go into town with friends. Раз на тиждень я ходжу в місто з друзями. Повертаємось до підручника. І сьогодні ми працюємо на сторінці вісімнадцятій. Я вас прошу прочитати всі слова з нашого списку слів до теми Word List, перекласти їх. Транскрипція подана. Як читати кожне слово, можна скористатися транскрипцією. Act, acting, action film, actor, adult, art, artist, ballet, blog, camera, cartoon і так далі. Далі стоять позначки поряд, поряд зі словом N або V або edge. Це скорочена частина мови цього слова. N – noun, іменник. V – verb, дієслово, як слово співати, що робити, так? Edge – прикметник. Traditional, наприклад, традиційний, це який прикметник. І також перекладаємо наші word friends, фрази, які вже в нас постійно зустрічалися впродовж цієї теми. Якщо є запитання, напишіть в коментарі, якщо цікавить якесь конкретне слово, або скористайтеся словничком для перекладу цих слів. Далі ми виконуємо Exercise один. Використовуючи ось ці подані завдання, спробуємо в списку слів знайти Eight types of film, вісім типів фільму. Eight types of radio or T V programs, вісім типів радіо, Т В програм. Nine things you can read, дев'ять видів з книг або види книг, що можна прочитати. Five types of music, п'ять типів музики. І підкреслюємо. У списку слів підкреслюємо. Можна скористатися підказкою. Ось наша відповідь на, на це завдання. В принципі, ці слова ми вже зустрічали. Спробуйте самостійно знайти відповіді. Exercise three. Використовуючи фрази із Word Friends з розділу, доповніть речення. Complete the sentences. I am really into poems. Я дуже захоплююсь віршами. I never take selfies. Ніколи не фотографую, не роблю селфі. I am mad about game shows. Захоплююся вікторинами. I hate films with happy ending. Не, не люблю, дуже не люблю фільми з, з щасливим кінцем. I check the weather forecast once an hour. Перевіряю прогноз погоди раз на годину. I am very interested in horoscopes. Я дуже цікавлюсь гороскопами. Переходимо до вправи чотири, exercise four. Complete the sentences with the correct form of the word in bold. З поданого слова виділеного потрібно зробити правильну частину мови для того, щоб доповнити речення. Наприклад, Banksy is a famous British artist, художник. My sister is a great, моя сестра чудовий музикант. Нам потрібно тут написати musician. She can play four instruments. Who is your favorite film actor? Актор у фільмі. I want to be a, я хочу бути фотографом. Photographer. When I leave school, коли я закінчу школу. Письменник «Голодних ігор», роману про голодні ігри. Е, звати її письменницю, звати Сьюзен Колінз, writer. I love dancing Zumba. Я люблю танцювати зумба. Далі переходимо ми до вправи першої на наступній сторінці, page nineteen. Write the correct word for each definition. Напишіть правильне слово для кожного визначення. The person makes films and tells actors what to do. Людина, яка створює фільми та каже акторам, що робити. Це в нас director, режисер. It's something you like doing in your free time. Це те, що ти любиш робити в свій вільний час. Хобі. It's a big photo or drawing. Це е, велике фото, якийсь такий плакат, так, з фото або з чимось намальованим. Це постер, плакат. It's a good idea to read one before you see a film. Е, чудово прочитати щось, саме це, саме це приховане слово, перед тим, як дивитися фільм. Це у нас review, огляд.
This person is aged from thirteen to nineteen. Людина, якій від тринадцяти до дев'ятнадцяти, її називають teenager, підліток. This person doesn't work because of his age, uh, of his or her age. Людина, яка не працює е, за віком, це у нас вже pensioners, пенсіонер. Complete the word friends in the text and try to answer the questions. Доповнюємо слова в тексті і даємо усно відповіді на питання. Do your parents, чи ваші батьки, listen to the radio, слухають радіо, when, which programs do they prefer, коли слухають, яким передачам від- надають перевагу. Do your parents watch the news on T V? At what time? Чи дивляться новини, е, о котрій годині? Do your parents watch the weather forecast every day? Чи ваші батьки дивляться прогноз погоди щодня? Do your parents watch documentaries on T V? What about soap operas, talk shows, game shows, reality shows? Чи дивляться ваші батьки документальні фільми на телебаченні, мелодрами, ток-шоу, вікторини, реаліті-шоу? Do your parents buy newspapers or magazines? Which sections do they read first? Чи купують ваші бать- батьки газети, журнали? Які сторінки вони люблять читати першими? Дайте усно відповіді на ці питання. Ваше завдання для наступного заняття – exercise three, four and five. Вправа три, чотири та п'ять. Доповнюємо речення, правильно ставимо дієслова в дужках у present simple і будуємо питання до вправи четвертої, теж в present simple. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.